Доброго дня, моє ім'я Руслан Воєводов. Зараз я мешкаю в місті Дніпро, сам з міста Луганська. Я наркозалежна людина, більше 30 років. З 2009 року я стою на замісної терапії. З 2009 по 2024 рік я стояв на метадоновій програмі, але в 2024 році сталося деякі события в моїй особистому житті. Я вирішив змінити препарат. На той момент запускався, ну, вже навіть деякий час і існував набір до бупренорфінової програми торгової марки «Бувідал», це бупренорфін пролонгованої дії. Як регіональний представник Всеукраїнського об'єднання наркозалежних, просто не міг пропустити мимо себе цю можливість. Ну, по-перше, то, що я рекомендував людям заходити в цю програму, а не маючи досвіду, ну, дуже важко как би людям це рекомендувати. З 2015 року я в Дніпрі кейс-менеджер з замісної терапії. Кейс-менеджер ЗПТ – це по-простому соціальний працівник, який при сайті замісної терапії супроводжує пацієнтів ЗПТ. Це і соціальна підтримка, вирішення якихось їхніх соціальних проблем, відновлення документів, ресоціалізація, ну, тобі ж допомога їм якось осознати, що таке ЗТ, цілі ЗПТ, для чого вони потрапили туди. Допомагаємо людям і отримувати АРТ-терапію, отримувати лікування гепатитом для гепатита С. Взагалі для мене ця тема була болюча, то що тривалий час я не міг отримати лікування, були величезні черги, как би купа бар'єрів. Зараз на програмі замісної терапії от вже з 23-го року є завдяки Київському інституту досліджень Дворяка Існує пілотний проєкт, де завдяки цьому проєкту 90 пацієнтів замісної терапії отримали своє лікування. І це частина і нашої адвокаційної кампанії, якою ми багато часу приділяли увагу на всіх зустрічах перед всіми донорами. Ми казали, що ми способні пройти ці курси лікування, ну, потрібні тільки, ну, скажімо так, трохи особливі умови. І такі нам умови создали при замісної терапії. Це ідеальний варіант, коли під постійним наглядом лікаря людина отримує і програму замісної терапії, і програму лікування від вірусного гепатита С. Мій робочий день виглядає як завжди, я прокидаюся дуже рано, це десь о 5 ранку, з 8 у мене починається робочий день. Це сайт замісної терапії, де я, як казав вже раніше, і кейс-менеджер, і попутно регіональний представник «Волни». Купа людей, це ВПО, які приїжджають з міст, які знаходяться під обстрілами, корінні дніпряні, які потрапили до якихось там життєвих негараздів, хто-то загубив паспорт, у кого-то украли, хто-то стикнувся з неправомірними діями поліції. На самом деле, мій день дуже насичений, і домой я повертаюсь вже около шостої. Це може бути там і за день і поход до міграційної служби, і куди-то до лікарні, і по сайту замісної терапії, там по кабінетам побігати. В общем, жизнь кипить, ну, я в цьому насолоджуюсь цією роботою, це моє життя, і я радий, що я на своєму місці. Ну, за останні роки багато чого змінилося, саме тому, що йде війна, купа страждань навколо, і, скажімо так, наші проблеми не першочергові. І по великому рахунку, ну, є проблеми, які важніші. Но, на мій погляд, Розвивається, ну, по крайней мере, в нашій державі все в правильному руслі. Якщо в такому сенсі далі буде все розвиватися, ну, допустим, вже за державні кошти фінансуються програми замісної терапії, за державні кошти фінансуються програми зменшення шкоди. Как би зараз і в тюрмах є програми замісної терапії, програми зменшення шкоди. І цьому всьому приділяється увага, і я бачу, як реагують представники влади. Вони розуміються, що це важливо, що цьому треба приділяти уваги. Останні роки дуже гарно розвивалася тема комерційних кабінетів замісної терапії, але, на мій погляд, трохи зайшла не в ту, скажімо, степь. Появились купа наливайок, які безконтрольно торгували цим препаратом. Це наносило урон державної іміджу державної програми замісної терапії, де були определенні правила. І, звісно, що людина обирала, де менше є бар'єрів, йшла в наливайки, де могла отримати за якусь суму грошей ну, просто доступ до любого количества препарата. Я бачив людей від 300 до 700 міліграм дози метадона добової, які через рік такого вживання опинялися в хірургії, на операційних столах, і хірурги там просто хваталися за голову і, ну, как би не знали, що з цими людьми діяти. А зараз під час війни то взагалі ці люди, вони нікому не потрібні. Всі лікарні забиті військовими, яким в першу чергу приділяють уваги. З другої сторони, це плюс, то що на державних програмах є купа бар'єрів, і один із яких це коригування дозування. Дуже мало, скажімо так, кваліфікованих лікарів, які розуміються на цьому, які не підвласні там віянням з правоохоронних органів, які не вважають себе поліціянтами в халатах і які відносяться до нас з розумінням до наших проблем і потреб. Ну, я вважаю, ще одним таким мінусом це так звана модель верифікації, яку впроваджує Центр громадського здоров'я. Ну, я Не згоден з цим, і всі мої колеги також з цим не згодні. Справа в тому, що програми зменшення шкоди – це низькопорогові програми. Люди туди йдуть, той, що довіряють своїм соціальним працівникам. Людина має заходити туди, вона не має бажання не представлятися, не надавати свій номер телефона. Їй потрібно всього лише навсього отримати ці шприци, якими вона може безпечно користуватись і не передавати опасні захворювання своєму оточенню. Все, ну, все інше для цієї людини не важливо. Якщо будуть все-таки таку модель далі впроваджувати, то це буде великий отток клієнтів, і навряд чи такі програми будуть пользуватися таким спросом, як користались раніше люди. Маємо надію, що колись і це зміниться, і ми будемо жити в правовій державі, де права людини будуть на належному рівні, і нас будуть вважати не злочинцями, а саме людьми, які хворіють. І таким людям треба тільки підтримка замість покарання.